Wciąż Warszawa, pełna ulic, placów, drzew. Rzadko słyszysz tu brawa, częściej to drwiący śmiech. Twarze w metrze są obce, bo i po co się znać? To kosztuje zbyt drogo. Lepiej jechać i spać. Wszystko byłoby inne, gdybyś tu była, ja wiem. Nie tak trudne i dziwne, gdybyś tu była, ja wiem.
Це дерев'яний духовий інструмент. Він трішки схожий на нашу трембіту. Мазанка – це трьохструнна скрипка. Вона попередник сучасної чотирьохструнної скрипки, але відрізняється від неї тим, що повністю відолблювалась з цільного дерева. Дуда – це інструмент я зараз пропоную вам і подивитись, і послухати. Дещо вона схожа на волинку, але має й свої особливості. Будьте уважні, дивіться.